Привіт, друзі! Хочу розповісти про курочок трошки. Які в мене курочки є. Порода домінант. Замовляв породу домінант ще весною яйця і ну, вже на кінці весни. Яйця заказував домінант трьох видів. Домінант Сусекс, голубий домінант і кольоровий домінант. Кольоровий домінант, от є різні курочки і чорні, там, і ось такі є. Сусекс це ось, це тільки отака, і голубий це от, от голуба. От голубий домінант. Це голубий, це сусекс, а це кольоровий. Є ще пару е, старих курочок, голошийки є десь. І є пару курочок Ломан Браун. Старих вже їм десь коло чотирьох років. Там ось є півник такий Ломан Браун. Півні домінанти, вони ростуть великі. Вони гарні, вони великі. Вага в них е, досить нормальна. три з половиною до чотирьох кілограми. Вага півнів. Є ще е, курочка ось стара є. Червона така. Е, що хочу сказати про домінантів. Сусекс оцей вид перший почав нестися, потім голубий і вже потім кольоровий. Е, добра курочка, нормальна тим, що вона досить вона величенька така. Непогана вона, що потім, якщо порубати курочку, то вона має вагу. Якщо брати Ломан Браун, то от там одна сидить у мене на, от, на відпочиває, то вона дуже маленька, вона і кілограм не має. Якщо її зарубати, то вона має десь дев'ятсот-вісімсот грам м'яса, може до кілограма. Все. Ці трошки більше. Вони мають два з половиною, курочка до трьох кілограмів, а ці кольорові домінанти, то вони досить теж важкі. три-три з половиною можуть мати навіть. Ну, гарні курочки. Тут у мене тільки півні я забирав от таких, тому що вони були май маленькі, тут вони вже підросли. От є ще один такий ходить тут, якому не давали там рости. Бо тому що півні у мене стоять окремо. І зараз вам розповім про півню. Курочка, вона почала нестися в чотири з половиною місяці. Почала вже яєчка кидати, потім вже більш-менш рознеслися. Несуться не, ну, непогано несуться, можна сказати так. Вони тільки лише рознеслися, от я їм кинув попіл, і вони от всі купаються. Курнику тепленько, деякі там на гніздах несуться, деякі стоять в чергу. <laughs> Там шукають, де нестися. Ось такі гарні курочки. А ось тут окремо сидять мої пацани. Дуже гарні півні, гарні півні, гарні, гарно співають такі. Ну, їхня вага до трьох кілограмів, два п'ятсот, два сімсот, до трьох. Май важких, чим три, я не зустрічав між ними. Так, середня вага два п'ятсот, два чотириста, два сімсот, ось так. То я тих всіх великих півнів поріжу, може лише там один-два тих голубих або кольорових, і для курочок я залишу ось цих. Вони більш майлегкі і не будуть так мені роздирати курочок. Ці півні, вони в своє стадо не приймають інших півнів по кольору, тільки вони. Все, вони домінують і тільки вони. Вони інших півнів не приймають, тому я всіх півнів забирав туди, до курочок, вони разом росли і помаленьку вирубував. Може хтось хоче, може хтось хоче замовити таких півників. Собі може для курочок чи на супи. Можете замовити. Ось такі гарні у нас курочки і півники.